Ми бачимо дії Заходу, ми бачимо наростання санкцій проти Російської Федерації саме як проти агресора. Чому взагалі введені санкції проти Росії? Тому що вона агресор, а не посередник. Ми бачимо, як стараються допомогти Україні. В тому числі ми розуміємо, що рішення по необхідному для України спорядженню, я акуратно, акуратно скажу, це рішення прийнято, більше того, воно виконується. Інша річ, да, і ми знаємо, що тут уже присутні і компетентні, як би це так знову таки м'яко сказати, ті люди, які знають, як навчити українців воювати, скажімо так. Отже, і ми знають, бачимо, як вони коментують інколи спроможності чи неспроможності українського війська. Тобто Захід діє. Говорить він менше, він діє послідовно. У нього, на відміну від України, у Заходу є стратегія щодо Росії. Він цю стратегію послідовно виконує. Інколи відступає від неї, інколи теж помиляється. Тобто головна помилка Заходу, він не передбачав такого рівня нецивілізованості Росії, такого дикунства і такої акультурності, яку демонструє Росія на міжнародній арені, зокрема в Україні. Але Захід швидко вчиться. Він вже зрозумів, з ким він має справу. І ну, я ризикну зробити прогноз, що до наступного року Російська Федерація зрозуміє, до початку наступного року, да, тобто до 2016 року, зрозуміє, що вона абсолютно безсила перед цими санкціями і буде вже публічно. Зараз вона теж шукає шляхи, як би їй помиритися з Заходом. Але ці кроки мають не місце не публічно. Сьогодні Путін зустрічається з римським папою. Це ж теж такий дуже серйозний, ви зрозумієте, що як Ватикан діє, да?
Ну, конечно, да.
Тобто дипломатії Ватикану не одна тисяча років. У них величезна і хороша школа. І те, що вони зараз роблять, вони знають, що вони роблять. І як би там не закидали Ватикану, що він намагається шукати способу, щоб Росія зберегла обличчя, нічого подібного. Тобто це ще один канал донести Путіну, в якій він направду перебуває ситуації. Візит міністра закордонних справ Голландії до Москви, де поставлено питання про винуватців знищення малазійського Боїнга. Це теж показник такий конкретний абсолютно. Знов таки заява про наростання санкцій щодо Російської Федерації. Всі кроки Заходу, і це не тому, що Захід чимось зобов'язаний Україні. Це тому, що Захід рятує цивілізацію. Він розуміє, чим це взагалі може, які наслідки це може мати. От те, що Україна фактично нічого не робить для деокупації Криму, а Захід робить, не тому, що Захід так любить Крим і Україну. Тому що Захід не може лишити непокараним прецеденту, коли одна держава забирає територію у іншої держави. Це з точки зору Сполучених Штатів, Великобританії, їхніх союзників по G7, це неприпустимі речі, за які слід карати, які треба зупиняти, і він це робить. Робить, звичайно, з максимальною вигодою для себе. По-перше, щоб не страждали західні громадяни, вони сюди не будуть своїх солдат посилати, чому вони тут повинні гинути?